Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми пограємо у гру «Хто зайвий?» На тему «Дикі та свійські тварини». Ми пам'ятаємо, що свійські тварини – це ті, які проживають разом з людиною, і людина про них піклується. А дикі – це ті тварини, які мешкають у природі і повністю дбають про себе самі. Хто ж тут зайвий на малюнку? В нас є білочка, зайчик, ведмедик та корівка. А зайва буде корівка, тому що корівка – це свійська тварина, а білочка, зайчик та ведмедик – це дикі тварини, вони об'єднані спільною ознакою. На наступному малюнку є лисичка, коза, свинка та баранчик. Хто буде тут зайвий? А зайвою буде лисичка, тому що коза, свинка та баранчик – це свійські тварини, це їх спільна ознака, а лисичка – дика тваринка. На наступному малюнку є баранчик, лисиця, вовк та олень. Хто ж тут зайвий? Правильно, баранчик, тому що він єдиний зі свійських тварин, а решта – вовк, лисиця та олень – це дикі тварини. А хто ж зайвий серед птахів? Є курочка, є качка, є індик та є сова. Курочка, качка та індик – це свійські тварини, тому зайвою буде сова, тому що вона тварина дика. Лисиця, цап, дикий кабан та лось. Хто буде зайвим? Зайвим буде цап, тому що це свійська тварина, а лисиця, дикий кабан та лось – тварини дикі.
Їжачок, борсук, песик та кріт. Правильно, зайвим буде песик, тому що це свійська тварина, а решта тварин дикі. Курочка, дятел, синичка та сова. Звісно ж, зайвою буде курочка, тому що це свійська пташка, а решта пташок дикі.